Слова заклинання, які ми в дитинстві використовували, може й досі, або чули десь у мультфільмах, вони щось означають? Абракадабра. Перша версія – це слово тисячі або дві тисячі років тому говорили чаклуни, зменшуючи по одній букві, таким чином виганяючи демона. Друга версія, можливо, походить від Абракас або Абраксас, зороастрійський бог сонця. Найімовірніша версія походить з арамейської мови і означає «Я зроблю те, що говорю», фокус-покус.
Avra kedavra.
Hocus pocus.
Але насправді hocuspocus.
Hocus pocus.
Є навіть серія діснеївських фільмів із Сарою Джесікою Паркер. Можна подумати, фокус-покус – це щось схоже на юрист, шмурист, книжка, шмишка. Нема однозначного пояснення. Найстаріша версія ще від сімнадцятого століття, що це спотворення євхаристійного.
Hoc est enim corpus meum.
З латини перекладається «це є тіло моє». Експекто патроном. Тут все просто. Прийшло з Гаррі Поттера.
Expecto Patronum!
Дослівно перекладається з латини
Expecto Patronum!
«Очікую захисника».